Тут дуже приємно, гарно такий запах бджіл.
Військовослужбовець Збройних сил України Ігор Марчук прийшов на бджолину терапію.
Це перша практика, от, щоб з бджільництвом, ця апітерапія, то я познайомлюся перший раз. Я військовослужбовець ППО, стрілець-зенітник. Всі 2 роки основна моя бойова задача, яку я виконував, це спостерігав за небом.
Пасічник села Милостів Богдан Лимар розповідає, хатинку з бджолами збудував минулого року.
Ну як ви тут?
Добре.
Як відчуття?
Краще почуваю себе якось по-новому.
Чудово, чудово. Ну, бджілки ж вони не просто так, вони ж працюють. Ви лежите, відпочиваєте, набираєте здоров'я, а вони над вами працюють. Кожна з них віддає свою позитивну енергетику для вас. Одна людина в моїй родині захворіла. І суглоби в неї були, дуже проблемні суглоби. Тому я на пасіці біля вулика садив людину на стільчик. Вона там, наприклад, півгодини, годину сиділа біля вулика. І, знаєте, після декількох сеансів був нормальний результат. Я подумав, чекайте, якщо навіть біля вулика людина отримує зцілення, то чому цього не можна зробити ось, наприклад, таким чином? Мені допомагав хлопець, який зараз в Куп'янську на фронті.
Богдан Лимар каже, апітерапію проводить для всіх бажаючих безоплатно.
Бачите, отвори є засітковані. В кожній сім'ї знаходиться тут, ну, в різні періоди року різна кількість бджіл. В середньому в цю пору десь 40-50 тисяч бджіл в кожному вулику. Порахуйте, він лежить, цей чоловік, на 4 вуликах. Під ним сьогодні працюють, ну, скажімо так, половина льотної бджоли в польоті, ну, 100 тисяч бджіл під ним зараз працюють. Вони махають крильцями.
Гарно такий релакс. Обов'язково приїду ще.
Ольга Данилишина, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.